Представляю вашій увазі фотографії з замку музею Острозьких, місто Острог Рівненської області. Рід Острозьких є одним з славетних родів князів Русі України, який має і походження від Рюрика, і має ще і аспекти до Рюриковичської генеалогії. Так що самі Острозькі в своїх родових сказаннях згадували ще князя Роса як свого пращура. А ким був цей князь, можна дізнатися в інших моїх матеріалах, чи, ну, чи самі проводьте дослідження. Цікаво, що Русь – це навіть за розумінням самих таки московицьких істориків, це те, що стосується, власне, України. Про це писав і Рибаков в своїх статтях, де локалізував таке поняття, як Русь в вузькому смислі того слова. І колись Русь створила свою імперію, в яку включила і достатньо великі північно-східні регіони. Пізніше Русь внаслідок і внутрішніх проблем, і зовнішніх причин, таких як татаро-монгольське нашестя, Русь була вимушена обмежитись своїми, власне, серцевинними, своїми основними територіями, і за часів Данили Галицького Русь перезібралася, зібравши, власне, своє ядро, ставши відома як Русь Україна, тобто викраїна саме серцевинна частина, власне, Русі. Приблизно тоді ж на прохання Данили Галицького створюється окрема митрополія, тому що внаслідок діяльності Орди і інших сил так сталося, що той митрополит, що мав сидіти в Києві, трохи заглючив і пішов не туди. От щоб так чи інакше від е, таких нюансів позбавити християн Русі України, Данило Галицький забажав, щоб була створена окрема митрополія, яка не буде вже загальною і для Орди, і для Залісся, і для Новгороду, і ще не зрозуміло для кого, а яка конкретно буде митрополією Русі. За старою митрополією греки зберегли назву Мегала Русія, тобто Велика митрополія Русі.
А за цією новою митрополією закріпилася назва як Мала митрополія Русі. Звідти потім московити і візьмуть такий термін, як Мала Русь. Хоча в терміні Мала Русь нема нічого первинно образливого, і він позначає лише, власне, Русь в малому, чи, якщо хочете, вузькому смислі цього слова. У тих же таких греків була Греція в великому смислі того слова, це фактично будь-які території, куди коли-небудь переселялись греки. І Греція в, власне, малому смислі того слова, це, власне, серце територій, з яких ці самі греки розселялись. Так же і у нас. І пізніше Русь воз'єдналася з іншими гілками династії Рюриковичів, які на той час правили в Литві. Ну, а перед цим Данило ще створив королівство Русь. І, власне, Русь Україна тоді була зафіксована вже як королівство. А коли а, в Польщі став королем литовський князь Ягайло, коли Русь об'єдналася із Польщею і з Литвою, то і титул короля Русі перейшов до, власне, Ягайла, пізніше до його нащадків, тобто до Рюриковича, який походив з литовської гілки династії, але вже на той час став польським королем. Династійні зв'язки, вони дійсно вражаючі інколи і цікаві, і важливо їх знати. Бо якщо ми знаємо наше походження, ніякий московит не може нам вигадати, що ми з ними там щось одне те саме, і ніякий московит не може цими вигадками якось спробувати легалізувати їх загарбницькі, людиноненависницькі, в принципі, поползновіння, бо якщо навіть прийняти їх точку зору, що ми якісь братні народи, то виходить, що пішовши проти нас, вони повторяють Каїнів гріх, вони стали братовбивцями, ну, за їх же словами про братство. Розуміючи, що вони нам не брати первинно і не брати по факту, а все одно їхній злочин від цього не стає меншим. Проте, якщо ми знаємо їх походження, і якщо ми знаємо своє походження, ми можемо їм достатньо якісно апелювати і не тільки відстоювати свою спадщину, а можемо і спробувати допомогти їм знайти їхню спадщину.
Можна подумати, що питання їх історії – це їх проблема, і значною мірою це так і є. Проте, проте сусід п'яниця інколи стає проблемою не тільки своєю і своєї сім'ї, а і своїх сусідів. І так вже сталося, що цей сусід п'яниця став нашою проблемою. Тому, як би вони не пропивали свою історію, ми маємо і їм нагадати їхню історію. А для цього ми маємо добре знати в першу чергу нашу історію, нашу культуру, нашу давню віру і нашу повноцінну культурно-історичну спадщину. А для цього, власне, непогано вивчати, що є в наших музеях, що є в наших літописах. А внаслідок чого, в принципі, я і стараюсь робити ці всі фото-відеозаписи, ділитися ними. Ну і, власне, прошу вашої допомоги. Хто може долучитись думкою і якось зі мною осмисляти це все, буду радий такій взаємодії. Хто може допомогти якимись матеріальними ресурсами, буду також вдячний, це також знадобиться. Якщо ні так, не так, ну, якщо можете, хоч поможіть в розповсюдженні цих матеріалів, щоб побільше людей змогли побачити фотографії з наших музеїв, зацікавитись і, можливо, вирішити завітати до тих самих музеїв, можливо, купити там якісь книжечки і далі все ж таки якось згадати і осмислити нашу древню спадщину. Це важливо. Це, в принципі, те, що допомагає нам зберегти нашу самобутність, це те, що Це те, власне, чого так сильно бояться московити. Бояться, в принципі, як чорт боїться священних знаків.